Так, м'ясо 300 за кіло, курка 200 за кіло. Ну що, діду? На цьому тижні знову не їмо. Бабу Валю, як вам стан доріг в селі? Та наче нічого. Що твій дідо робить? Та дідові на похмілля котраве сушить його, а води вдома немає. Ту. Валю. А можна я сьогодні з товаришами на рибалку? Можна, діду, можна. Ось і рибак мій з уловом. Ту. Діду. А де це коза наша поділася, га? Та де поділася? Нічого було бодатися. Бабо, а що це в нас таке борщ без м'яса? Та, Та діду, якби не город, то був би він ще й без капусти. Бача, Бабу Валю, А правду кажуть, що ти дітей всиновила? Та он, по городу бігають, допомагають. Бабу Валю, А покажіть но, ну, якого вам велосипеда держава подарувала? Ось подивіться, шановні, валя на вгороді порається. Ану, швидко взяв лопату. Ти блогер доморощений. Зараз як дам цією сапою. Сьогодні до баби внуки в гості приїхали. Бабусю, а де тут кран відкривається? Видно, що з міста приїхали, а цей старий пень ще й на скутері катається бачили таке? А ось такі баби в цьому хроці свині виросли. Ти подивися на нього, вже свиней на самогон підсадив, ану геть із сараю старий. Ось подивіться, дід басейна зробив. Валю, ходи до мене купатися. Ану, вилазьте! Ану, вилазь з того болота швидко, аквалангіст. Валю, що ти робиш? Галю, ти що не знаєш? Це зараз модно. Ні? Валю, зараз собаки в моді. А де я тобі в селі собаку візьму? На вже, діду, прийми ліки, а то ложкою всі зуби виб'єш? Діду? Ти яйця позбирав. О, та так впав з даху, що ледь позбирав. Валю. А це ще хто такий? Та заходив сантехнік. труби почистити. <риклад> Діду. Ти вже ж зовсім не бачиш від того самогону. Валю, та чого ти починаєш? Все я бачу. Баба, щоб не переплутати кошенят, одного назвала мурчик, а іншого втопила. Доброго ранку. Баба в місто приїхала. Зараз подивимося, що тут продають. Так, ковбаса 500 гривень за качалку. Зараз я їх нагодую. Бабу Валю, кажуть, ваш дід вчора в казино все програв. З ним все добре? Та наче все добре. Бабусю валю а от розлають. Угу. А де ж ваш дід? Та десь купається. А... Оце дожилася баба, де. Внуків катала, дітей катала. Тепер діда вожу п'яного. Діду, ти вікна пофарбував? Зараз доп'ю корті і рами пофарбую. Валю, а що це в тебе сталося? Потоп чи що? що? Та дід вчора пива обпився, скотина така. Доки в діда стояв годне, той забор стояв, а зараз ту. Діду наснилося, що він супермен. Дивіться. <плес> <плес> діду, йди на злий салат. Та, ти, ти. Так. Та не самогоном же от дурень старий зовсім мізки пропив. <плес> <плес> Ото будеш знати, діду, як говорить, що дорого города орать. Зізнайся, ти сьогодні пив? Ні, Валю, ти що? Ой, Валю, так вже набридли ці зйомки. Діду, давай по тексту без експромтів.